Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси.
У небезпечну подорож зі священичим благословенням. Отець Петро зі Салашки, якого самооборонці називають своїм капеланом, вдруге відправляє бродівчан туди, де війна. Місія у волонтерів надзвичайно відповідальна – доставити бродівським учасникам бойових дій допомогу, зібрану підприємцями та людьми доброї волі. Гуманітарний вантаж особливо цінний тим, що передають тридцять шість індивідуальних посилок. Вісім адресних допомог принесли батьки і друзі військових. Решта, двадцять вісім, сформували самі самооборонці. Клали те, що просили учасники АТО в телефонному режимі. Було навіть по кілька адресних допомог одній людині. Ось Максиму Дзьобі із села Микити друзі та рідні передали п'ять посилок. Станом на сьогоднішню обідню пору половина адресатів уже відкрили дарунки з рідної землі. Окрім адресних допомог із Бродів на схід повезли сорок комплектів військової форми, десять примусів, вісім укомплектованих аптечок, десять ведешок засобів для зняття іржі, які просили військові, а ще двадцять мішків картоплі, цукор, продукти харчування, засоби гігієни. Кілька годин представники самооборони та підприємці вантажили цінний багаж. Пізно ввечері авто, яке надав підприємець та депутат Бродівської районної ради Василь Целюх, виїхало на схід. Місію доставити допомогу військовим взяли на себе Богдан Коць та сам Василь Целюх. За дві з половиною доби самооборонці подолали майже три тисячі кілометрів. Завдання успішно виконали і, дякувати Богу, живі-здорові повернулися додому. Запитуємо про враження від небезпечної подорожі.
Ну, <laughs> страх, як завжди, залишається вдома. Якщо ти зібрався виконувати таку місію, ти її повинен виконати до кінця. Але я хочу зауважити, нема людини такої, щоб не боялася. Все ж таки якісь переживання були.
Що бачили, коли їхали? Що вас вразило?
Вразило, вразило незібрані поля пшениці, вразило розбита техніка по дорозі, вразило розбита дорога, вразило також обстріляні будинки. От, і люди вразили, на яких просто немає радощі ні на обличчі, ні на душі.
Чому поїхав у найгарячішу точку України, на Луганщину, де дислокується двадцять четверта механізована бригада, сформована із багатьох бродівчан, Богдан Коць, колишній військовий, учасник бойових дій, відповідає, виконував обов'язок, який йому доручила уся громада Брідщини, що назбирала допомогу військовим.
Солдати були дуже раді тим, що ми привезли їм адресну допомогу. Тобто Не тільки волонтерську, то що люди назбирали тут для наших солдат, що вони мали в зоні АТО е, якусь теплоту від дому, е, звістку від дому, е, але і е, адресну допомогу від своїх рідних е, і близьких.
Паралельно бродівчани передали тонну продуктів у Дніпропетровськ, звідки волонтерська служба доставлятиме необхідне військовим на передову. За дві ж власні поїздки у зону АТО представники самооборони уже роблять певні висновки.
Судячи по тому досвіду, який ми набули там при перевезенні, я рахую, що доцільно працювати з волонтерськими групами Дніпропетровська і взагалі Сходу. Вони там мають більш доступний доїзд до певних військових частин, значить, тому що ділиться там е, перша, друга і третя лінія військова. До третьої лінії допускають кожного бажаючого. До другої лінії можуть доїхати волонтери тільки, а з другої на першу лінію оборони там тільки можуть довести військові. І то не зразу, а тільки яке <clears throat> появляється можливість. Тому що ми хотіли, наприклад, попасти в аеропорт Луганськ, доставити персональну посилку. Значить, нам туди не дозволили, по-перше, їхати, і сказали, якщо б ми навіть вам надали допомогу, військову допомогу, тобто з бронетехнікою і так далі, щоб вас провести за, за тієї посилки, могла би бути дуже дорога ціна тієї поїздки, тому що могли там і вбити, і обстріляти і так далі. Тому що там іде дійсно зараз в другій лінії йде партизанська війна. То, що говорять, що контролюється нашими силами АТО, то є факт, то є територія, яка контролюється ними, але фактично там зараз почалася партизанська війна. Сепаратисти разом з ополченцями Д Н Р роблять диверсії, вискочки, підривають техніку, розстрілюють техніку і так далі. Так що туди було попасти не то, що небезпечно, а й нереально.
Навіть співпрацюючи з волонтерами, що організовано займаються доставкою допомоги для військових на сході, бродівчани переконують, шлях кожного вантажу з рідної землі контролюватимуть, доки той не попаде в руки адресату.
Все одно хтось з наших попаде туди, щоб доставити вантаж гуманітарний, цільовий вантаж на передову до нашого солдата.
Зворушений побаченим в зоні АТО, Богдан Коць завершує своє інтерв'ю віршованими рядками.
Я син Дніпра, лісів Карпат, ланів чудових Харківщини, відважний Збройних сил солдат. Служу народу України. Дякую.
Ми хочемо їм подякувати і Василю Целіху, і Богдану Коцю, що вони взялися за таку справу. Бо я вам скажу відверто, що не кожна людина може поїхати на передову, просто так повести, навести передачі, посилки нашим солдатам, які служать від Брідщини.
Я би хотів сказати, що основна м, проблема, яка в них є, це обмундирування, взуття і засоби гігієни, на- наскільки ми зрозуміли після їхнього приїзду. І ще хочу сказати одне, м, що нам не треба зараз ділитися на партії, організації і якісь інші підрозділи, і кожен починає е, від себе передавати щось е, на передову. Я думаю, що зараз настав той час, коли ми повинні об'єднатися навколо однієї ідеї для того, щоб допомогти нашим хлопцям. Я просто хочу призвати всіх, і церковну громаду, і е, сільські ради, і жителів і міста, і району, для того, щоб ми збирали кошти, і все це, що буде потрібно нашим хлопцям, ми будемо закупляти і будемо передавати їм туди. Я прошу вас всіх, прошу підприємців, які можуть допомогти. У нас акція буде тривати ще дуже довго. Я думаю, до, до того часу, поки ми не переможемо в цій війні. Е, І прошу всіх, хто має бажання нам якимось чином допомогти, не нам особливо, я маю на увазі нам, це Україні, тим хлопцям, приходьте сюди в штаб на перший поверх, тут є штаб самооборони, ми маємо, е, ко- робимо координацію. Якщо хтось бажає допомогти в координації, нема питань, приходите і будете працювати тут разом з нами.